Вправа 1064. Побудуйте графік функції y дорівнює 1,5х мінус 3. За графіком знайдіть. Ну що ж, стартуємо. Спочатку будуємо графік функції. Для побудови графік такої лінійної функції нам необхідно дві точки знайти. І графік такої лінійної функції пряма лінія. Ну що ж, які візьмемо значення аргументу? Я візьму, наприклад, х дорівнює 0, зручно рахувати. Ну і тут 1,5х, замість х можна взяти число 2. Є? Ну, давайте обчислювати, чому ж дорівнює наше значення функції y дорівнює 1,5х мінус 3, і це дорівнює 1,5, що множиться, замість х пишемо 0 і відняти 3, і це дорівнює. 1,5, що множиться на 0, буде 0, а 0 відняти 3 буде мінус 3. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашої функції, якщо х дорівнює 0, складає мінус 3. Друга дія. Y знову пишемо дорівнює 1,5х мінус 3. І це дорівнює 1,5, що множиться. Замість х пишемо 2. І відняти 3, і це дорівнює 1,5, що множиться на 2, це буде 3. А 3 відняти 3, це буде 0. Є? Записуємо тоді, що значення y дорівнює для х дорівнює 2 складає 0. Чудово. Ну що ж, ми знайшли x і y дві точки. Ну зараз на цій координатній площині, яку я підготував, відкладаємо координати цих точок. Перша точка з координатою 0, 3. 0 мінус 3. Отже, на перетині 0 по х, це та вертикальна лінія, мінус 3 по y ставимо точку. Так, є. Я її трохи точніше пересуну. Так, це точка з координатою, ще раз, 0, мінус 3. Ну і зараз відкладаємо точку з координатою 2, 0. По х 2, по y 0 ставимо точку. Так, також її точніше пересуну. Так, є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки потрібно провести пряму. Лінійкою точно зробити це дуже важко. Справа в тому, що вона в мене транспортир і повертається тільки під цілим числом градусів. Тому я використаю іншу функцію. У мене є можливість провести пряму лінію. Так, я її буду проводити так, щоб у нас точно попадала ця лінія через ці дві точки. Ось. Це буде точна лінія. Так. Отже, ми отримали графік функції y дорівнює 1,5х мінус 3. Ну що ж, а зараз за цим графіком треба знайти в першому завданні значення y, що відповідає значення х дорівнює мінус 2. Пишемо тоді перша дія і пишемо, якщо х дорівнює мінус 2, то пишемо y дорівнює. Шукаємо х дорівнює мінус 2. Так, то опускаємо перпендикуляр. Давайте зеленим опускати перпендикуляр. Тут уже я беру лінійку і опускаю перпендикуляр з мінус 2, х дорівнює мінус 2. Опускаємо перпендикуляр. Так. До точки перетину з нашою функцією, тільки під кутом 90 градусів. Опускаємо перпендикуляр. Так, до точки перетину з функцією. Ну, а потім опускаємо перпендикуляр на вісь. Та що ж таке? На вісь Y. Проводимо. Ми отримали число мінус 6, то записуємо, що y у нас дорівнює мінус 6. Є. Друге записуємо. Якщо х дорівнює, потім у нас 0, то y дорівнює 0. Якщо х дорівнює 0, то значення y у нас мінус 3. Пишемо y дорівнює мінус 3, ось у нас точка. Є. Далі х дорівнює 4. Ну що ж, пишемо третє. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює. Так, дивимося, якщо х дорівнює 4, опускаємо перпендикуляр до перетину з функцією. Ось у нас 4. Проводимо тоді лінію до перетину з графіком функції. Розвертаємо і І у нас тоді ми отримаємо точку з координатою абсциса, ордината якої дорівнює 3. То пишемо, що y у нас дорівнює 3. Є? Ну що ж, далі друге. Для якого значення x значення y дорівнює мінус 3. Пишемо тоді перша дія, що y дорівнює мінус 3, якщо x дорівнює. Отже, мінус 3 буде y, ось наша точка, якщо x дорівнює 0. То пишемо, що x дорівнює 0. Є? Друге. Y має дорівнювати у нас 0. Пишемо, якщо x дорівнює. У 0 перетворюється функція, якщо x дорівнює 2. Ось у нас точка ще одна на графіку. Ну і третє. Y дорівнює 6, якщо x дорівнює. Проводимо тоді перпендикуляр. Якщо y дорівнює 6, так, проводимо. Y дорівнює 6, ось перпендикуляр опускаємо. Так, до перетину з нашою функцією. Потім пускаємо перпендикуляр на вісь іксів. І бачимо, що значення нашої функції дорівнює 6. Отже, записуємо, що y дорівнює 6, якщо x дорівнює 6. Є? Ну що ж, тоді це ми зробили. Третє завдання – нулі функції. Нулі функції там, де функція перетворюється в 0. Ось у нас точка. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 0. Записуємо 0 функції буде, якщо х дорівнює 2. Є? Четверте. Значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. Всі додатні значення в нас йдуть після того, як х дорівнює 2, тобто 2,1 і так далі, аж до нескінченості, то ми записуємо, що х у нас більше 2. Так? Значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень, це навпаки х менше 2. Тут у нас будуть вже функція нижче знаходитися осі абсцис, то ми пишемо, що х у нас менше 2.
Є? Ну і точки перетину з осями координат, вони тут вже я відклав їх, давайте я їх підпишу. Нехай це буде точка А. Ну, а це в нас буде точка Б. То ми записуємо, що точки перетину графіка з осями координат це буде точка А з координатами тоді по х 0, а по y мінус 3. Так. Ну і наступна точка Б з координатами по х 2, а по y 0. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійної функції та роботу з нею. На цьому вправу завершено.